Друзі, усіх вітаю! Я тут з самого ранку вже наносила води в балію і відра поставила, щоб трошки відстоялась. Ось, і планую конкретне місце для посадки деяких рослин. Хто дивився попередніх відео, я вже тут показувала, я спланувала два куточка в садку. Ось, і планую далі. Покажу вам, що я маю садити. Так, ось, власне, самі рослини. Тут просто шикарний ящик з хвоєю. Тут Соня приклеїлась до цього ящика, запах хвої, вона просто не відходить. Тут різні сорта є, ну тут їх не дуже багато, але по пару штук різних сортів. Ось я зараз вам конкретно розкажу, як, як вони називаються. Ось вони ночували цілу ніч в ось такому стані, просто я їх не занурювала в воду, бо сказали, що не можна, їх просто трошечки оприскала водичку, так вони стояли в цих пакетах і в ящику, і все. Вони були вчора придбані, я думаю, їм нічого немає, ну візуально вони себе гарно почувають. От зараз будуть помаленьку переміщуватися в садочок і буду їх висаджувати. Нарешті я придбала ту частину хвої, яку я хотіла, з якою я хотіла формувати сад. Ось, вже вона в моїх руках, і буду я зараз нею займатися. Так, зараз вам швиденько розкажу, які це сорти. Це в нас ялинка коніка. Вона росте до двох з половиною метрів приблизно, її можна формувати як хочете. Так, це ялівець стрікта. Також дуже гарний колір має, такий на сонці відблисок такого блакитного. Гарна рослинка, мені сподобалась. От, так, далі в нас звичайна туя смарагд, завишки приблизно сантиметрів до сорока. Дуже хороша коренева система, гарний вигляд візуальний має, один стовбур. Ось, шикарний. Так, і це в нас далі лимонний чебрець. Він наскільки ароматний, я ще такого просто не зустрічала, вперше, вперше спробую. Так, а це в нас барбарис, який називається барбарис Тунберга Суперба. Якщо я правильно назвала, значить правильно. Це як бонус, по знижці нам получився, він трошки перерослий, але я буду його формувати якось. Так, далі я вже перемістилася в сад, буду викопувати, перекопувати під забором всю землю. Ось. Вибирати кожен корінець, кожен бурінець, бо там дуже заросле було, там ями собака понаривав, тож я його все буду зараз вирівнювати, викопувати.
Тут я дуже довго вирішувала, яка відстань має бути між туями. Ось я спочатку хотіла дуже густо засадити, але потім дуже різко і передумала. Я знайшла планочку, яка приблизно має метр, метр десять, тож я її взяла, почала нею відміряти. Ось так, щоб все було ідентично, рівненько. І почала викопувати ями. Тут я з цією планкою ходила і так, і сяк, і міряла з одної і з іншої сторони. Тут просто сама вулиця іде під схилом, і якось з інших ракурсів воно виглядає все по-іншому. Але я якось там зробила, я думаю, більш-менш буде рівненько. Так, значить, ямки в мене готові. Починаю саму посадку. Значить, в яму я заливаю спочатку по відру води, щоб вона гарно впиталась. Ось, і потім ще доливаю. Доливаю до того часу, поки дуже погано починає впитуватись, тобто, що вже вологи там більш-менш нормально. Ну, зрозуміло, що на десять відер от мене вийшло майже по два відра води в одну яму. Це такий основний етап при посадці туй. Тут я починаю зносити все те, що мені потрібно для того, щоб додати в яму. Зараз я покажу, що в мене буде.
Так, е, значить, в мене водичка впиталася, бачите, вже хорошо так впиталася, що вона там не плаває, не булькається. Ось я додаю просто землю з ями, яку я викопала. Ось так трошки додаю. Потім в мене була земля, з якою туї приїхали. Це її, власне, їхня земля, їхнє середовище. Добавила тої землі. Потім перегною додавала. Ось так хорошо додаю пару жмень. Трошки перебираю, бо там є деякі ще не повністю перегнили. Так, далі в мене є гуща з кави, також додаю, і сосновий опад. І ще трошки землі, щоб не дуже така рихла, прям зовсім була. І гарно все перемішую. Яма в мене така величенька, ну як величенька, така сантиметрів п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, а то й більше. Ні, п'ятдесят на п'ятдесят десь так. І знову заливаю води. Вже в цей раз не дуже багато, бо там достатньо вологи. Ставлю гарно, розрівнюю коріння, ставлю тую. Тут я трошечки потім вже зрозуміла, що мало води налила, я потім зверху ще доливала. Ось так гарно розрівнюю коріння, щоб воно все пішло по різних сторонам, щоб не було в кучі. І присипаю землею. Тут вже ви, як бачите, всі туї зайняли своє місце. Я ще зверху гарно розрівнюю повністю, бо так як ями копала, то воно все знову насипом було. І саме основне під самими туями, щоб не було сильно засипано землею, все гарно розрівнюю, щоб оці самі гілочки не почали гнити. Ну, під землею, там як буде поливатися чи буде дощ, щоб не загнилися. Ось так розрівнюю, лишнє обриваю, все, що не потрібне. І далі рівняю.
Так, з туями я вже закінчила, беруся за свій барбарис. Попередньо я викопала яму, ось ви зараз побачите, куди я буду садити. Глибоку яму, налила туди також відро води, що вона поки впитується, а я роблю обрізку самого барбарису. Він зараз такого зеленого кольору, а влітку він набуває яскраво червоного. От, я його обрізаю, бо він так добряче заріс, його просто не формували. Я не жалкую. Я думаю, я йому шкоди не нароблю, він е, краще тоді напусте нових пагонів і вже можна буде формувати на свій лад. Ось так, я засуваю його туди, ще раз проливаю водою. І в мішку залишилось багатенько землі його, там, де обтрусилася з коріння. Я додаю все в цю яму, гарно розрівнюю і ось так лопаткою поправляю. І грабельками все також формую. Так, все, всі мої нові хвойні жителі зайняли своє місце в садку, я дуже задоволена. Ось я тут на ялинці, тут одна гілочка така, вона прямо вперед пустила, знаєте, як стріла. Я її обріжу одненьку, щоб вона мала вже форму, ця ялинка. І саме основне верх не обрізати, щоб вона в рості не зупинилася. І в мене залишився сосновий опад, я вирішила ним замульчувати ялинку і ялівці.
Так, все, друзі, я нарешті справилась. Е, так, хорошо попрацювала. Ну, багато ще роботи, звісно, є, але основну зробила. Вже воно все посаджене і нехай росте. Е, так, начну з чебреця, я його ось тут в куточку посадила, нехай він тут пахне. Аромат має просто неймовірний. От, лимоном, прямо лимоном пахне. Його навіть можна на чай збирати, висушувати. Е, так, далі тут куточок з гортензіями. Ну, це ви вже бачили, там троянди, а тут хвоя. Ось так по периметру забора, воно, в принципі, більш-менш рівненько, наче нічого. Ось це така передня частина буде, виходить, саду, бо там від яблуні буде трошки відгороджуватись. Отут весь цей бур'ян буде також до єдиного корінчика прибиратися, вирівнюватись для трави, вже для посіву трави. Поки так, на сьогодні все. Так, начну з ялиночки. Ялинка коніка ось тут зайняла своє місце, їй якраз тут добре, від бордюра трошки буде виступати. І так, не посередині і не в самому кутку десь. Я так хотіла, щоб вона зі всіх сторін її було видно. Наче крива мені показалась, чи ні? Ні, наче нормально. Так, ось тут ялівець. Ой, гарний він такий, дуже гарний. Так, тут барбарис посередині. Я його трошки від яблуні відступила, щоб, ну, там коріння відступило трошки. І ось тут, виходить, по обох сторонах від барбариса йдеться ялівець. Є така як міні-композиція. <laughs> Так, це все півонії, це все буде забиратись, прибиратись. Ось так, бачите, з цієї сторони, приблизно тут, де я стою, має бути колись лавочка під самою хатою. Так що, я думаю, буде доволі гарно, коли воно все розростеться. Зараз ще воно все таке малесеньке. От. Тут я навіть собі, е, як це, як це вони називаються? Коротше кажучи, з барбариса з цієї туї зрізала, думаю, можливо, вкоріниться, на вкорінення. Там одну віточку таку, вона майже обламалася, її зрізала, і з барбарисика. Вкоріниться так вкоріниться, а ні, так і буде. Ось. Зараз піду вкорінювати. Ось такий результат в мене. Ну, зараз воно, звісно, не виглядає, бо ось ці всі бур'яни, ще воно трошечки не дає того вигляду. Але мені подобається.
Ось ця частинка буде відгороджуватись. Там буде асфальтуватися далі до забора, там де по ходу вольєра. А це буде така задня частина, виходить. Десь там лавочка буде. Даже, можливо, на, на цій, на цьому асфальті, як називається воно. Це, що біля хати залите. Отмостка. От. Так що так. Я задоволена своєю роботою на всі сто відсотків. І ще в мене в планах сьогодні підв'язати хризантеми, ті, що я не допідв'язувала, тоді мені дощ помішав і, бачите, вона прямо аж впала. Шкода буде, якщо поламається. Ну вони прямо, знаєте, такі високі, такі добротно високі. От, і зайшла я ще в цей куточок. Ця вже хризантема скоро буде квітнути біла. Десь вона в такий період. Не в період, трошечки пізніше, десь зараз вона вже починає ці бутончики накидати. І хотіла показати ще одна нова троянда моя розквітла фіолетова, ніжно-фіолетова, вона шикарна, дуже гарна. Тут бонька, як не сонька, то бонька зі мною ходять. Так. Тут також і ця гацанія. От всі квіти майже перецвіли ці однорічні, а гацанія вона майже до, піз... до пізніх, ну як не до пізніх морозів, а ну, до, до заморозків майже вона цвіте. Дуже гарна тут троянда рожева ще має квітнути. І ця також красива, також фіолетова, але вони абсолютно різні, в них різне наповнення в цих троянд. Ці попадали. Так що так, це скоро вже хризантеми не дочекаюся. Перець потрібно збирати. Не вистачає на все часу. Дивіться, ось цей раміро, який величезний.